Юлечка, а чому ти вирішила запустити свій бренд саме в цій ніші? Біжутерія, аксесуари?
Ой, слухай, ну дуже гарне питання. До речі, я дуже давно думала, чим би я хотіла ще займатися, окрім там такими глобальними маркетинговими стратегіями і так далі. І я тобі хочу сказати, що для мене жінка — це такий, знаєш, окремий всесвіт, окремий космос. І я обожнюю красивих жінок. Правда, обожнюю красивих жінок. І мені хочеться, щоб, знаєш, кожна мала в собі якусь таку родзинку, щоб кожна могла якось виокремитись, щоб кожна змогла знайти свій стиль. Взагалі, ну, скажімо так, це моє хобі, да? Я люблю вдягати жінок, мені дуже подобається розібрати чийсь гардероб, але я, звісно, ніколи не йду там в нішу стилістики, тому що, наче це, ну, там, так просто хобі. Але от що стосується аксесуарів, в мене дуже є класна історія, зараз тобі розповім. Колись за радянських часів моя мама працювала вчителькою. Ну, знаєш, не було дуже багато там класних якихось одягу, асортименту широкого, не було класних там багато блуз, шарфів і так далі. І моя мама, вона майже щодня, коли ходила в школу, викладала, вона змінювала шарфики і хусточки. І її завжди запитували: "Світлана Андріївна, а де ви берете такі класні образи, там, ну, луки тоді не казали, да?" А мама просто, звичайно, змінювала хусточки. В неї їх було завжди дуже багато. І насправді, напевно, кохання в мене, така любов в мене до аксесуарів, це передалась від мами. Біжутерія, чокери, кліпси. Мамуля завжди була така модниця в мене. І я думаю, що, звісно, історія тягнеться звідти. А вже зараз ще, знаєш, так, якась моя власна вже історія про жінок, про відчуття жінки взагалі окремо наклалась, і тому от народилась Divkа.